Усім привіт, агенти! У нас з'явилась нова інформація по сезонній перепустці. Розробники виклали опис оновлення під назвою Stretch Goals – Розширені цілі. Це тимчасова подія, яка буде тривати з 6 по 27 травня, тобто до кінця сезону. І впродовж цих 3 тижнів ми зможемо прокачувати сезонну перепустку більше 100 рівня. Нам додадуть додаткових 10 рівнів з різноманітними нагородами. Якщо ми досягаємо 110 рівня, то в нас скидаються ці 10 рівнів додаткових, і ми знов починаємо прокачувати після 100-го ще 10 рівнів. Тож виходить, щоб отримувати ці додаткові нагороди, вам вже треба мати 100 рівень сезону. І якраз у вівторок, 6 травня, почнеться глобальна подія на множник сезонного досвіду X5. Але цей множник буде діяти саме на стандартну сезонну перепустку з 1 по 100 рівень. А от додаткові 100 рівнів треба здобувати звичайним способом, без множника X5. В цілому нагадаю, що сезонний досвід нам дають за виконання завдання облави, також за проходження завдань з подорожі. Якщо все це вже ви виконали, то у вас залишається тільки 11-й тиждень облави, де можна отримати, здається, 2500. А кожен рівень сезонної перепустки потребує 1000 балів сезонного досвіду. Тож на один цикл з 10 рівнів 10 тисяч сезонного досвіду, що доволі багато. Виконувати різні активності на мапі не дуже допомагають, бо там дуже маленькі цифри. Найвигідніший варіант, мабуть, залишається виконання різноманітних пріоритетних завдань, які дають доволі непогані цифри по досвіду. Ну і також сезонний досвід можна отримати з режимів спуск та конфлікт. І які ж нагороди нас очікують? Стандартно це різні ресурси для виготовлення будь-чого, а також сезонні контейнери. А ексклюзивно нам ще додадуть якісь нагороди цього сезону Тягар Правди, вуличний стиль. Буде якийсь повний костюм кікфліп, а також візуальний вигляд скорпіона екзотичної зброї під назвою Carapace. Не знаю, що це таке і який це може бути вигляд для скорпіона. І також нам додадуть 5 нашивок під назвою Brooklyn Activation. Активація Брукліна. А в кінці вони ще дописали, що такі розширені цілі будуть активні впродовж короткого часу в кінці кожного сезону, тобто вони планують такі події робити і надалі. Ну і всі нагороди, які ви не заберете з сезонної перепустки, автоматично отримуються вами, коли ви знову зайдете в гру. Подивимося, що насправді вони додали цю подію, можливо, там будуть цікаві візуальні нагороди. В цілому це непогана подія, яка стимулює нас заходити в гру під кінець сезону, коли зазвичай вже нема що робити. Ну і в кінці також у нас є ще деякі виправлення, давайте подивимося, що тут. Перших два стосуються якихось проблем при використанні з контролером, тож я не дуже розумію, що саме там, куди треба натискати і що вони виправляють. Але це пов'язано з меню модифікаторів, а також з оглядом речей, які ви знаходите, наскільки я розумію.
Далі якесь виправлення в конфлікті, якщо я правильно зрозумів, то зараз зараховувалось вбивство тому, хто добивав агента, який вже на колінах, а не тому, хто його поклав на ці коліна. Мабуть, так. Також планують виправити проблему, що не давався сезонний досвід за режим зворотнього відліку, що знов-таки допоможе нам прокачувати цю додаткову подію на 110 рівнів. Виправляють проблему, що був недоступен режим спуск з бази Білого дому для тих персонажів, які були створені в Warlords of New York доповнені. Також виправляють якісь візуальні проблеми з зброєю спеціалізації снайпера ТАК 50, щось не те з прикладом. Також виправляють якусь проблему з текстурою на екзотичному кулеметі Pestilence More, щось не помічав там ніяких проблем. Ну і ще якісь додаткові виправлення локалізації і також покращення стабільності. І, на жаль, жодного слова не написали про плутанину з множником звичайного досвіда X3 та X5, бо, як ми тепер точно вже бачимо, X3 нам дали всього на 3 дні. Тож треба було насолоджуватись X5 в свій час, коли нам його дали на цілий тиждень. А тепер цю тисячу з X3 множником буде доволі складно вифармити. Хоча, якщо вам дуже треба, все ж таки це можливо. Ну що ж, очікуємо на цю подію, доведеться пофармити сезонний досвід, сподіваюсь, нагороди будуть варті того. Пишіть, як вам така подія в коментарях, також ставте вподобайки, ну і заходьте до нашого діскорду. Хай всім щастить та мирного неба!